На схожість прізвищ та імен двох кандидатів під номером три і чотири у виборчому бюлетені Андрія Гриненка і Анатолія Гриценка нарікають у виборчому штабі останнього. Заступник керівника штабу Анатолія Гриценка каже, його кандидат через самовисуванця з Харкова втратив голоси. За даними сайту Це Ве Ка, на Тернопільщині за Андрія Гриненка проголосувало більше трьох з половиною тисяч людей.
Починаючи, допустимо, з Почаївської зони, Шумськ до Заліщик, від п'яти до двадцяти голосів Гриценко втрачав на дільниці. Тобто, як людина відмічала Гриненка, потім викреслювала, ставила Гриценко, ну бюлетень недійсний. Ну, ми є і наша вина, тому що штаб обласний, треба було дати роз'яснення, що в цьому випадку пишеш заяву, той бюлетень буде недійсний і видають новий бюлетень.
На двох виборчих дільницях області не вистачило бюлетенів, однак ситуацію виправили впродовж години. Два порушення зафіксували в Теребовлянському районі. На одній із дільниць виборцю видали бюлетень без паспорта. Серед порушень відмічають активісти також приховану і неприховану агітацію, навіть у день голосування.
Переважна більшість кандидатів, зокрема лідерів перегонів, проводили приховану, так і неприховану агітацію під час е, дня тиші за, власне, в день голосування. Ми це і говорили, е, щодо це, можливо, і недогляд е, комунальних служб, але щодо прихованої реклами ми би все ж таки закликали і як їх штабів, так і самих кандидатів, оскільки всі декларують і прагнуть європейських цінностей, все ж таки дотримуватися цього в дійсності.
Не завжди, за словами представників коаліції за прозорі вибори, були і належні умови голосування, бо виборчі дільниці часто розміщували у надто малих приміщеннях. Є зауваження і до списку виборців, хоча в Ка Ве У відмічають, вони стають кращі щоразу. А от що викликало здивування в активістів, то це мала кількість спостерігачів на дільницях.
Реально на дільниці це були від Порошенка, від Тимошенка, від Тягнибока. Це фактично було так на всіх, майже так на деяких не було. А решта в Кременці там пару було від Тігіпка, і більше фактично кандидати в президента фактично повністю проігнорували таке от, як спостереження за виборами.
Загалом активісти і експерти оцінюють ці вибори як найбільш прозорі в Україні з найменшою кількістю порушень. Наголошують, українці свій вибір зробили і майбутній президент легітимний.
Насправді найбільший вибір і найважливіший вибір – це тоді, коли в тебе цей вибір є. І Україна до цього прийшла, вона зробила свій вибір.